Доброго дня! І ми з України. Українці ми. Українці. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, я живу під Києвом, Бучанський район. Були по справах в Києві, ну, звичайно, війна у нас в Україні. Роботи дуже багато, тому що дуже багато воїнів, які лікуються, які поранені, які вже каліки, без рук, без ніг. Тому наша допомога їм завжди потрібна. Завжди. Тому що, ну, по-перше, наша дяка їм потрібна. Я вам скажу, деякі, коли ти дякуєш їм, навіть молоді хлопці, у них на очах сльози, коли я кажу дякую тобі, синок, за твій подвиг, тому що коли молода людина лишається без ніг, то це зрозуміло навіть. Кажу, дякую, синок, тобі за подвиг. І бачу, що в нього в очах сльози. Сама дуже важко себе стримати, а в нього в очах сльози. Тримається, молода людина, тримається. Тому, звичайно, роботи дуже багато, треба їм допомагати. Це те, що ми повинні робити завжди, якщо ми хочемо жити в вільній Україні, в своїй державі. Тому що деякі люди не розуміють, що краще України у світі держави немає для українців. Якщо хтось бував, десь відпочивав навіть, то, можливо ж, цікавився. Тому що в своїй країні ми громадяни своєї країни. Ну, зараз мова не про те, а про те, що ми їхали по Житомирській трасі, і отут біля села Мила поворот на сюди, поворот по лісі між селами, і виходить на цей мост і на розвилку, де Варшавка йде далі на Київ, а розвилка Ворзель. Тому ми заїхали у такий, мої дорогенькі, садовий центр. Він уже працює, тому що, звичайно, там вже йшли бойові дії. Ось написано село Мила, Києво-Святошинський район. Це на Житомирській трасі. Зразу, якщо ви їдете в сторону Житомира, то це і з правої сторони. А якщо ви повертаєте, то з лівої це такий вугловий магазин. Ви ж бачили, я вам знімала відео, що дуже-дуже багато там рослин. Дуже. Потім, коли хто їздив, маючи машину далі на Ворзель, тому що по цій дорозі там є дуже багато розвилок, але ця дорога виходить на Ворзель, де у нас Варшавка, розвилка далі на цей міст Ворзельський і Варшавка на Київ. Ну, розвилка. Я вам скажу, далі ми, як їхали по дорозі, я ще там не була, але далі, якщо ви будете їхати на Ворзель, там з лівої сторони ще один великий-великий садовий центр. Дуже великий. Ми їхали вже машиною, але вже було пізно і часу у нас не було, і вже було пізно, ми тільки дивилися. Я там ще ні разу не була, але туди треба їхати, звичайно, тільки машиною. Щось у нас по вулиці возять і продають. Якісь овочі, мабуть, не знаю. От. То там теж дуже-дуже великий торговий центр це рослинами. Ну, можливо, колись поїду, тому що буває так, знаєте, ж їдеш і завжди не вистачає часу на ці квіти. То ми зайшли у цей торговий центр, ви бачили, я вам знімала. То це цибуля, і персики, і перець, і кавуни, і дині. Ну, у нас завжди їздять машини і щось продають по вулиці. То я вам скажу, дуже ж багато рослин, ви бачили це відео. Потім, коли ви їдете до Ворзеля на цю розвилку, то там з правої сторони оце кладовище цієї розбитої техніки, яка рвалася ж тоді до Києва на Житомирську трасу теж. Ми це ж всі знаємо, так? Дуже багато техніки цієї, так її зібрали в одну купу, і так вона досі стоїть. Ну, це зараз ми їздимо і ми вже привикли. А коли перші дні, знаєте, після розмінування ми приїжджали, то це, звичайно, було страшно. Це ці розбиті танки, і техніка, і різне, це було страшно. Ну, як і Буча страшно, і Гостомель, це все було. Зараз ми просто вже приїжджаємо, ми вже привикли. Але я вам скажу, їдеш і дивишся, і кожного разу, коли я їду, в мене виникає таке почуття такої, як вам сказати, зневаги. Зневаги такої, що, ну, не можу на це спокійно дивитися. От. Ну, і ми заїжджали у цей же, я ж кажу, такий великий торговий центр, так, квітами, садова лінія називається.
І дивіться, що мені прикупила дочурка. Що прикупила? Це називається лобелія, це багаторічник Скарлет, сорт Скарлет. Я вам скажу, що я давно мріяла до війни, навіть до ковіду. Бачите, таке темненьке в нього листя. Його треба садити на сонці, тоді у вас буде таке листя темненьке. <clears throat> У мене взагалі-то лобелія була рожева. Вона в мене була дуже багато років, і вона дуже гарно продається, тому що коли навіть не квітне, то у рожеве листя просто зелене. Так? То я вам скажу, що вона дуже-дуже цікава. Ну, один раз виполюючи траву навесні, я призабула, що то лобелія, <laughs> і я її просто випилила і викинула. Ну, потім, коли вже я її шукала на тому місці, то, звичайно, вона вже висохла зовсім. А оця Скарлет, я ще її давно хотіла. Я її бачила на лісній, колись продавали. Дивіться, коштує вона 140 гривень, бачите? 140. І я вам скажу, для цього кущика 140 гривень це зовсім недорого, тому що до ковіда я її ще бачила на лісній, і одна віточка, отака одна віточка, не такий кущик, як оцей, бачите, я вибирала, щоб було діток, як говориться, багато, так? Щоб кущик був гарний. Квіточки то там були, було всього-навсього два горшка цієї лобелії. І там квіти були кращі, але отакі віточки були, не так їх багато було. Тому саме головне, оце у вас тут. Те, що буде у вас квітнути в слідуючому році, і цій лобелії треба ж перезимувати. Я вам скажу, вона була рожева, тому зимує вона дуже добре, не дивлячись на те, що у мене восени і навесні буває мокро. Дощі, коли йдуть, дуже довго. Як буде ця зимувати, я не знаю, тому що це із дорогих сортів, і вона така, не знаю. Посажу її в землю, щоб вона наростала, а восени все-таки заберу її в теплицю. Горщик посажу і заберу її в теплицю, тому що горщик посажу її в горщик, а потім горщик посажу знову в землю. Не знаю, як вона буде зимувати, не буду ризикувати поки в перший раз. Ну вона, коли великий кущ, вона дуже-дуже гарна. Ну ви ж бачите, який колір, Скарлет. Я вам скажу, що я її, от зараз, на даний момент, я її і не бачу на ринках. На ринках поки що я її не бачу. Тому 140 гривень, <laughs> розумієте?
Це я ще ходила, дивилась, дивилась і, звичайно, хотіла собі прикупити, і 140 гривень все-таки я б її купила. Все-таки б я б її купила. Але я вам скажу, ой, мої дорогенькі, ходила ж я, дивилась іще на цю рудбекію. Бачите, махрова гарна квітка. Кущик рудбекія. Низькоросла, махрова, кущова. Я не люблю рудбекію зовсім. У мене колись була гарландія, я її звела, тому що низькоросла кущова. Ті кущі розпадаються, треба їх дуже хімічити, щоб вона була гарненька там і все. Ну, високорослу герландію я не люблю взагалі, а низькоросла у мене була кущова маленька, то я вам скажу, з нею було трішки мороки. Ну, і я її продала і більше не хочу. Рудбекію я взагалі, я квітку не поважаю і не люблю, хоча вона із простих квітів і квітне доволі так і довгенько. Ну, а це моя знайома прикупила собі в цьому центрі, тому коли ми їхали вже додому, то я вирішила їхати цією дорогою, щоб щось заїхати подивитись. Бачите, яка краса. Моя знайома купила її за 250 гривень. Вона купила таку і ще купила таку рожеву. Ну, рожеву. Не було рожевої, звичайно. Ну, я і на цю. Я дивилась, дивилась. Ну, 200. Знаєте, скільки коштує цей кущик? 250 гривень. Тут не написано. Гарний, але ви дивіться. Бачите, тут не так багато і молоді. Бачите, який кущик. 250 гривень коштує цей кущик. Дивилась я на нього, дивилась, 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 думаю, ну 250 гривень. Це ж поки ви її розведете, поки там, ну, тому що квіти я купую тільки ті, які я буду потім щось мати змогу продати. Тому що ми ж розуміємо, що квіти – це що? Гроші. Якщо ви не будете прикупати щось нове, тому що, я вам скажу, до ковіда квітковий бізнес – це був дуже гарний бізнес. Для пенсіонерів то взагалі. Я вам скажу, дуже гарний бізнес, тому що у мене клієнти були дорогі. Я вам скажу, хости ж у мене. У мене дуже мало квітів, але клієнти у мене були гарні. А зараз просто війна, і мої клієнти зараз живуть в Європі або десь в Америці. Ну, пороз'їжджали, звичайно. Так, тому прикупати нові квіти в зв'язку з війною, звичайно, я собі дозволяю дуже рідко. Тільки тоді, коли я щось гарно продала і маю змогу задонатити, і ще щось собі прикупити. А так просто на квіти, звичайно, я гроші не трачу, тому що є куди тратити, розумієте?
Ну, і оце краса, правда? Дивіться, яка велика квітка, махри скільки, скільки, скільки тут листочків. Що ви думаєте, поки ж я ходила біля цієї лобелії, тому що цю лобелію все-таки я собі задумала взяти. Думаю, ну 140 гривень на даний час це зовсім недорого для такого гарного кущика. Це зовсім недорого, хто знає, що це за квітка і які ціни. Я вам скажу, я вам показую ціни Києва, тому що в основному, <coughs> вибачте, передмістя і Київ у нас ціни зовсім інші, квіти зовсім, ну, десь може щось і дешевше, але у нас дорого. Тому я вам кажу по київських цінах. По київських цінах це недорого. І було всього два горшка. То поки я вибирала оце, дивилась, дивилась, моя дочуля мені прикупила оцю рудбекію. 250 гривень. Прикупила і каже, це я тобі дарую. Ну, вона дивилась, що я так дивилась, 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 дивилась. Ну, знаєте, назва ж рудбекія. Я думаю, боже, 250 гривень за оцей кущ. Розумієте? А тут же квіти які. Тут же квіти, вони ж того стоять, але ж назва рудбекії. І коли я вже пішла проплачувати оцю лобелію свою, так, і прийшла до машини, дивлюсь, і стоїть оцей кущик. Дочуля мені поцілувала мені, каже, це я тобі дарую, щоб ти не мучилась, <laughs> не мучилась. Ну гроші ж треба, дорогенькі мої, гроші ж ну, треба на цю проклятущу війну хлопцям допомога. Тому і думаєш, як, тому що багато ж дітей моїх знайомих, друзів воює, розумієте? І хлопці от виходили з боїв, такий обстріл був дуже, і машину зразу її обстріляли, і вони, бідненькі, не мали змоги швиденько втікти з цього місця, з цього обстрілу, розумієте? І вони без машини, то ж зрозуміло, поранених дуже багато. Була б машина в них, то вони б швиденько і від'їхали. А тут же ж машина з кожного бою тої машини немає. Тому ж, звичайно, хлопцям треба допомагати, нашим дітям, тих, кого я знаю, розумієте? Тому батьки волонтерять. Всі мої знайомі, у кого діти воюють, батьки волонтерять. Я вам скажу, моя навіть знайома дуже гарна, Наталія Новікова, вона є в Фейсбуці. Я навіть не знала, що у неї син теж воює з перших днів. Вона ніколи про це не говорила, але вона сітки плела і допомагає грошима, і футболки вони купляють, тому що в неї син ще лікар-хірург, розумієте?
То хлопці ж, знаєте, як треба літом і футболки, і все, тому що кожного дня треба переодягати і не один раз на день. І вона так волонтерить, що тільки вона не робить, жіночка вже за 70 років, розумієте? От, і я навіть не знала, що у неї один син з перших днів воює. Я навіть цього не знала. Розумієте? Отак. Тому допомагати, звичайно, треба. Тому я не могла собі <laughs> дозволити, дивилась, дивилась і не могла дозволити купити собі оцю рудбекію. А моя дочура все-таки мені подарувала, за що я їй дуже дякую. Ну, звичайно, звичайно, 250 гривень. Вона цього стоїть, я не буду казати, тому що, бачите, які гарні квіти. Але ж треба, щоб вона перезимувала. Я її, звичайно, зараз посажу, але на осінь теж буду забирати в горщики в теплицю, тому що не знаю, що воно буде. Отак, мої дорогенькі, купуємо квіти, які треба розвести, а потім ще щось розсаджувати, присаджувати, тому що це ж треба, щоб вона гарно перезимувала, звичайно. Отака краса, отака краса, але ж 250 гривень. Подарунок. Подарунок мені дочура моя робить. Ну, вона каже, я дивилася, як ти на неї дивишся, я просто, <laughs> каже, не могла собі не дозволити, каже, тобі купити. Я знала, що мені треба тобі купити. Ну, а лобелію прикупила вже я. Я вам скажу, що для квіткарів це зовсім-зовсім недорого. Для лобелії цього сорту Скарлет, такого гарного кущика, 140 гривень, це взагалі недорого. Я тепер кажу, що потрібно було взяти іще один кущик. Ну, Бог з ним. Тому, мої дорогенькі, бачите, навіть у такі тяжкі часи щось продаємо, донатимо, щось нове купуємо, розводимо і насолоджуюся цим цвітінням. От такий кущик, бачите, а він мені підняв настрій, тому що ввечері ми їхали, я була дуже-дуже, так я вам скажу, настрій був зовсім ніякий, розумієте. От. А от така проста квіточка, ну не проста, але бачите, і зробила мені настрій, як мало в цьому світі нам потрібно вже. Миру, добра і здоров'я. Чого я вам бажаю. Мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.